Добрий день! Тема нашого уроку – покритонасінні рослини квітка. Працюємо за таким планом. Перший пункт плану – загальна характеристика покритонасінних рослин. Другий пункт – будова квітки. Покритонасінні або квіткові – це вищі насінні рослини, у яких насінні зачатки містяться закрито в зав'язі квітки. Назва покритонасінні говорить про те, що оплодень надійно захищає насіння та сприяє його поширенню. Друга назва – квіткові – свідчить про наявність квітки у цих рослин. Сьогодні на земній кулі існує щонайменше дві сотні п'ятдесят тисяч видів квіткових рослин, які поділені на два великих класи та близько п'яти сотень сорок родин. Покритонасінні найбільш високоорганізовані з усіх рослин. Їхнє тіло складається з багатьох розвинених тканин, але особливо досконалими є провідні – ксилема та флоема. З ними ми більш детально познайомимось на наступних уроках. Вегетативні органи квіткових рослин також досягають найбільшої досконалості та різноманітності своєї будови. Крім виконання основних функцій, вони виконують і додаткові, що обумовлює появу їх різноманітних видозмін. Найбільша складність і різноманітність будови серед усіх вегетативних органів виявляється у листка. Проте найхарактернішим органом квіткових є квітка, як найдосконаліший орган розмноження. Вона пристосована для запилення та подвійного запліднення, у результаті якого утворюється насіння та плід. У квіткових рослин, на відміну від голонасінних, насінні зачатки, знайдіть їх, розвиваються не відкрито на насінних лусках, а заховані у зав'язь і захищені від висихання її стінками. Саме через це квіткові рослини називають ще покритонасінними. Із насінного зачатка формується насінина, а зі стінок зав'язі – оплодень. Насінина разом з оплодем утворює плід, який є тільки у квіткових. Отже, ознаками вдосконалення покритонасінних порівняно з голонасінними є ускладнення провідних тканин, які поліпшують транспортування речовин по рослині, ускладнення вегетативних органів, що вдосконалює виконання життєвих функцій, поява квітки, яка є органом статевого розмноження, захищеність насінних зачатків стінками зав'язі квітки від несприятливих умов, поява плоду, в якому насінина вкривається і захищається оплоднем, подвійне запліднення, яке забезпечує утворення зародка і запасу поживних речовин.
Квітка – це видозмінений укорочений пагін з обмеженим ростом. Квітки прикріплюються до стебла за допомогою квітконіжки, на верхньому кінці якої розташоване розширення квітколоже. На ньому розміщуються частини квітки – чашолистки, пелюстки, тичинки й маточка. Чашолистки утворюють чашечку, вона зазвичай зелена, тому в чашолистках відбувається фотосинтез. Чашечка захищає внутрішні частини квітки до розпускання бутона. Пелюстки утворюють віночок, який може мати яскраве забарвлення та великі розміри. Разом чашечка і віночок утворюють оцвітину. Оцвітина буває подвійною, якщо вона складається з чашечки та віночка. Якщо оцвітина складається лише з чашолистків або пелюсток, то її називають простою оцвітиною. Проста оцвітина може бути віночкоподібною, як, наприклад, у тюльпана чи конвалії. А може бути чашечкоподібною, наприклад, як у буряка і кропиви. Квітки, які зовсім не мають оцвітини, називають голими. Такі квітки в ясена і верби. У деяких рослин чашолистки та пелюстки можуть частково зростатися в трубочку, як у запашного тютюну. Зовнішні частини квітки захищають ті, що розташовані всередині. А якщо вони яскраві, то й приваблюють до квітки комах. Основні події статевого розмноження відбуваються всередині квітки, бо саме там розміщені головні її частини – тичинки і маточки. Сукупність тичинок є чоловічою частиною квітки, яка має назву андроцей. Це слово означає давньогрецькою чоловіча половина дому. Сукупність маточок є жіночою частиною квітки, яка має назву гінецей. Переклад цього слова з давньогрецької звучить відповідно як жіноча половина дому. Тичинка складається з тичинкових ниток, на верхньому кінці яких розташовані пиляки. Квітки рослин розрізняються за кількістю, розмірами та формою тичинок. У пиляках розрізняють пилкові зерна або пилок. Пилкові зерна мають тверду оболонку та можуть бути різної форми. Їхня оболонка часто містить горбики, вирости, шипи, голки, які допомагають пилку утримуватись на приймочці маточки. Пилкове зерно є чоловічим гаметофітом. Усередині пилкового зерна утворюються дві клітини. З однієї клітини після запилення формується пилкова трубка, а з другої утворюються дві чоловічі гамети – спермії. У центрі клітини розташовується маточка.
Вона має приймочку, стовпчик та зав'язь. Приймочка – це верхня частина маточки, на яку при запиленні потрапляє пилок. Стовпчик з'єднує приймочку із зав'яззю, нижньою розширеною частиною маточки. У квітках різних рослин може бути одна або декілька маточок. Усередині зав'язі маточки можуть бути один або в маточки можуть бути один або кілька насінних зачатків. У центрі насінного зачатка формується зародковий мішок – це жіночий гаметофіт. Він дуже маленький і складається всього із семи клітин. Насіння із насінного зачатка утворюється після запліднення. Таким чином, статеве покоління рослини розміщене всередині квітки. Сама рослина є нестатевим поколінням, тобто спорофітом. У квіткових рослин статеве покоління живе на нестатевому поколінні і живиться за його, за його рахунок. У більшості рослин квітки мають як тичинки, так і маточки. Такі квітки називають двостатевими, наприклад, вишня, яблуня, тюльпан. Але трапляються і одностатеві квітки, у яких одні квітки містять лише тичинки, а інші лише маточки. Перші називають тичинковими або чоловічими квітками, інші – маточковими або жіночими. Можна розглянути на прикладі верби. Якщо тичинкові та маточкові квітки розташовані на одній рослині, такі рослини називають однодомними, наприклад, кукурудза, огірки, ліщина, береза, дуб. На прикладі кукурудзи можна більш детально розглянути тичинкові і маточкові квітки. А якщо тичинкові і маточкові квітки розміщені на різних рослинах, їх називають дводомними рослинами, наприклад, тополя, верба, шовковиця, обліпиха, коноплі. Можна розглянути більш детально на прикладі квітів верби. Пропоную виконати дослідження будови квітки. Мета – дослідити будову квітки покритонасінних рослин, обладнання та матеріали, квітки покритонасінних рослин та їхні моделі, лупа, препарувальна голка. Уважно виконуєте хід роботи та робите висновки. Для зручності в систематиці рослин використовують умовні записи, формули та діаграми квіток. Формула квітки – це умовне позначення будови квітки літерами, символами та цифрами. Наприклад, квітки рослин родини капустяні мають таку формулу: Ч чотири, П п'ять, Т два плюс чотири, М один. Це означає Ч – чашолистки. У квітках капустяних їх чотири, П – пелюстки. В нижній частині слайда розгляньте. Т – тичинки, М – маточка. Якщо цифра, що позначає кількість елементів квітки, виглядає таким чином, в дужках, наприклад, п'ять в дужках, Глянемо на родину пасльонові. Ч п'ять, П п'ять, Т два, М один. Це означає, що ці елементи квітки зростаються. В нижній частині слайда можете у цьому переконатися. Основні поняття, які нам потрібно запам'ятати. Покритонасінні або квіткові. Це вищі насінні рослини, у яких насінні зачатки містяться закрито в зав'язі квітки. Квітка – це видозмінений укорочений пагін з обмеженим ростом. Андроцей – це сукупність тичинок у квітці, чоловіча частина квітки. Гінецей – це сукупність маточок однієї квітки, жіноча частина квітки. Квітки, які мають як тичинки, так і маточки, називають двостатевими. Одностатеві квітки, у яких одні квітки містять лише тичинки, інші лише маточки. В залежності від розміщення маточкових і тичинкових квіток рослин поділяють на однодомних та дводомних. Формула квітки – це умовне позначення будови квітки літерами, символами та цифрами. Домашнє завдання – опрацювати тему покритонасінні рослини, квітка. Дякую за перегляд відеоуроку і нехай квіти приносять вам задоволення. Почуємось!